У дві тисячі вісімнадцятому китайський вчений Хе Цзянькуй таємно створив перших у світі дітей із відредагованими генами. Скандал був гучний, але сьогодні з'явилися нові гравці, і про це йдеться у свіжому номері журналу The Economist. Американський стартап Preventive оголосив нещодавно через твіт свого керівника, що хоче редагувати людські ембріони за допомогою технологій CRISPR і вже зібрав навіть тридцять мільйонів доларів від технологічної еліти Силіконової долини, від голови Coinbase до партнерів керівника OpenAI. Вони були на обкладинці. Ідея звучить надзвичайно привабливо – виправити гени ще в одноклітинному ембріоні, щоб дитина не успадкувала тяжкі хвороби. Є одна проблемочка. CRISPR розриває Д Н К, і Д Н К може відремонтуватися неправильно. Це створює ризик нових мутацій, які передаватимуться всім наступним поколінням. Вчені попереджають, від лікування до дизайнерських дітей один крок. І хоча багато європейських та американських регуляторів забороняють наразі такі експерименти, інтерес техномільярдерів зростає. Питання стоїть десятиліттями не наукове, а етичне. Чи готове людство змінювати генетичне майбутнє дітей? Адже одна єдина помилка в редагуванні генів – це проблема для всього роду на багато поколінь.